Слава Україні! Розпочалась сімсот сімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав одинадцять ракетних та сто вісім авіаційних ударів, здійснив сто сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи знову атакували Україну, застосувавши сімнадцять безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, дві крилаті ракети «Іскандер-К» та одну балістичну ракету «Іскандер-М». Відбивали удар зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Усього збито чотирнадцять шахедів на Миколаївщині та Одещині. Крім того, дев'ятого квітня знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, якими ворог атакував Одесу. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Харків, Потихонове, Чайківка, Глибоке, Іванівка, Борова Харківської області, Новоселівське, Твердохлібове Луганської області, Ямполівка, Торське, Верхньокам'янське, Часів Яр, Спірне, Костянтинівка, Біла Гора, Дружба, Калинове, Семенівка, Новобахмутівка, Бердичі, Нетайлове, Яснобродівка, Карлівка, Красногорівка, Новомихайлівка, Водяне, Єлизаветівка, Антонівка, Костянтинівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області, Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили три атаки російських окупантів в районах населених пунктів Кислівка, Іванівка Харківської області та Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять дев'ять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Новий, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак в районах населених пунктів Новокалинове, Бердичі та Уманське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників В районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне, де ворог двадцять вісім разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили безуспішну атаку на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу та трьох засобах протиповітряної оборони окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот тридцять російських загарбників, двадцять два танки, сорок сім бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, тридцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві ракети, шістдесят сім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!